Шановні українці, учні Одеської загальноосвітньої школи номер сто тридцять перших третіх ступенів маємо велику честь привітати усіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, це нічний добрий час, новий рік прийшов до нас, ждуть завжди цього свята люди всі, і ти, і я, щоб цю мить нам побажати, мрія в кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас бажаєм всім здоров'я, щастя, добрих літ, добрих літ.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішки і радості багато. Розбудить при... приспані надії, зерном і щастя вас засіє, зігріє миром та любов'ю і подарує вам здоров'я.
Рік півня – це славна мить, нехай у ньому вам щастить. Море усмішок бажаю, з Новим роком вас вітаю!
Вам бажаю довго жити і півня приручити. Хоч сніг на вулиці хрустить, хай вам у всьому пощастить.
Нехай в новому році щодня на кожнім кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються.
Це перший новий рік, коли в Діда Мороза нічого я собі не попрошу. Останнім часом я лише благаю, я закликаю, припиніть війну. Хай повертаються додому всі солдати, хай до батьків вертаються сини. Шепчу вночі, чекаю тебе, тато, ти нам частіше з мамою дзвони. Тобі бажаю, повертай скоріше. Всі разом, як раніше, підем гулять. І не хвилюйся за мене, я уже доросла, і мрію лиш тебе поцілувати.
Хай буде мир і спокій в Україні. За це ми заплатили вже сповна. Героям вічна слава і пошана. Гордитимемося вами все життя.
Я вірю, чуєш, Дід Морозе, мої бажання прочитай усі. Лиш миру я прошу для України, нехай не гинуть люди на війні.
Слышно, кто-то идет, не спешит по лесенке и тихонько поет праздничную песенку. Постучится в окно, постоит и спрячется. Это Дедушка Мороз с нами дурачится. Он трудился весь год, чтоб без опоздания в новогоднюю ночь все сбылись желания. Этот праздник чудес детям очень нравится. Без подарков никто точно не останется. Но снежинок хоровод за окном на улице. Кто-то ходит у ворот, сердито молчит. Видно, это Новый год, бродит за околицей. Ярко в нашем доме елочка горит.
З Новим роком, з новим щастям! Хай завжди в очах іскряться успіх, радість і кохання. Хай збуваються всі бажання.
Щастя безмежного в новому році, віри і радості в вашому домі. Хай вам майбутнє дарує надію, і нехай збудуться всі ваші мрії.
Бажаємо усім міцного здоров'я, віри в процвітанні нашої країни. Нехай збуваються мрії, нехай успіх і благодать приходить у кожен дім. Творімо, шукаймо, підкорюємо вершини науки. Хай в усьому допомагає нам Спаситель.
Христос рождається! Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, А ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. З Новим роком та Різдвом Христовим!